Придбають спеціалізований автомобіль для наших захисників та захисниць, які перебувають на полі бойових дій. Про головні рішення, які ухвалили депутати Чернівецької міської ради на черговій сесії на підтримку чернівецьких військових, розповідаємо у наступному репортажі.
Понад два мільйони гривень виділили на сесії Чернівецької міської ради на допомогу військовим. За них придбають спеціалізований автомобіль для потреб військових. Не оминули на сесії і проблем, що стосуються військовослужбовців чернівчан, які постраждали унаслідок воєнних дій. Так до депутатів звернувся Богдан Аксенин, лікар-ортопед-травматолог, син Героя Небесної Сотні Василя Аксенина, який розповів про проблеми, з яким зіткнувся благодійний Буковинський фонд протезування, який допомагає хворим без кінцівок.
Даному питанні. Він сказав, що можливо працювати, можливі закупівлі державою цих імплантів, але потрібно.
Нагадаємо, на Буковині провели дві операції за унікальною технологією – остеоінтегративне протезування.
Метод полягає у вживленні імпланта в кістку, який виходить на зовнішнє середовище, і до нього вже приєднується зовнішній протез. По-перше, це звільняє людину від багатьох проблем, які створює куксоприймач та гільза, яка кріпиться ззовні на м'які тканини. Але тут не тільки про комфорт, а взагалі про можливість протезування, тому що є люди, яким зовнішній протез неможливо встановити.
Остеоінтеграцію на Буковині вже зробили двом військовим.
And then using this device, we lengthen the femur to grow his leg.
Допомагав у цьому всесвітньо відомий професор з Австралії. Наші лікарі перейняли досвід і готові проводити такі операції у подальшому. Утім, необхідні імпланти доволі дороговартісні. Гроші для військових на операцію збирає благодійний Буковинський фонд протезування. Богдан Аксенин, голова фонду, розповідає, що цільовими пацієнтами є військові, яким зовнішнє протезування не підходить.
Ці люди, які потребують таких операцій, вони...
Та додає, що через необхідність термінового проведення операцій фонд потрапив у боргову яму.
Ми винні значну суму компанії-постачальнику. чотири мільйони – це була загальна сума. Зараз у нас і шістсот тисяч ми вже виплатили, залишилось три чотириста мільйони. І я би хотів вас попросити про допомогу як свідомих громадян, як депутатів, допомогти у цьому питанні. Також така сторона цього питання, що ці люди, які потребують таких операцій, вони шукають допомоги за кордоном. Але ми можемо це робити тут. І ми, як ніхто, поставимось добре до наших людей.
Доєднатися до збору, аби покрити борг, можете і ви за реквізитами, які ви бачите на ваших екранах. Оскільки кількість пацієнтів, які потребують такої допомоги, на жаль, чимала. Аліна Рябко, Євгеній Гостюк, Іван Мітрик, теми дня ТВА.